Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо поповнювати наш словарний запас. Ставте, будь ласка, лайки, щоб я бачила, що це вам потрібно. Пишіть в коментарях, що вам може потрібно пояснити, чи ще щось. Діліться своїми думками. Essen und Trinken. Їжа і напої. Die Süßigkeiten. Тут якби трошки як глотаємо Keiten. Süßig. От це У, дві крапочки, буде в нас Ю. І С читається як С. Süßigkeiten. Die – жіночий рід, артикль, солодощі. Die Schokolade. Нагадую, С, С, Х це буде Ш.